Це останнє спільне фото родини військового розвідника Сергія Сисоєва зі Змієва на Харківщині. 15 червня він загинув у боях за Херсонщину. Вдома його чекала дружина і півторарічна донька.
Він мені казав, що він дуже любить свою сім'ю, але для нього це не просто робота, для нього це сенс життя.
За словами дружини, її Сергій з дитинства займався спортом. У 2017-му став майстром спорту з кікбоксингу.
Скільки я його пам'ятаю, у нього завжди то тренування, то збори, то чемпіонати. Постійно він цим жив.
Саме тому Ірина та близькі Сергія запропонували перейменувати на його честь спортшколу у рідному Змієві. Підтримати цю ініціативу тепер мають мешканці міста.
Ми провели вже збори в колективі дюсш. Колектив підтримав цю ініціативу. Наразі нам по законодавству треба рік проводити громадське обговорення. Сподіваюся, що я навіть впевнена, що люди підтримають, і школа буде носити ім'я нашого героя.
Після смерті чоловіка Ірина випустила збірку віршів, яку присвятила коханому.
До армії в нього була громадська та волонтерська діяльність. Він був активним учасником у створенні батальйону «Азов» у Харкові, а також батальйону «Донбас» та «Айдар». Мене завжди буде переповнювати гордість за нього, за те, яким він був, ким він був. Я сподіваюся, що примірники розлетяться по школах, бібліотеках, що люди почнуть за нього говорити.
Поховали героя вдома у Змієві. Попрощатися з ним прийшли рідні, побратими та десятки жителів міста. Юлія Токар. Новини на Суспільному. Харківщина.